Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як холодний душ, що це таке, з чим і як його використовують. Тобто для мене холодний душ, я його приймаю уже більше, ніж півроку, і він прям дуже корисний для тіла, для організму і тому подібне. Але в першу чергу я б хотіла розповісти про здо-, про спосіб життя, здоров'я і все, як з ним е, жити, і що він набагато корисний є, тому що це вже йде тренд сьогоднішнього часу, на це треба звертати увагу, треба думати про те, як, як ми живемо, що ми робимо. Ми маємо вкладати в себе все, що можемо, тому що, щоб потім не хворіти. Да, наша медицина класна, вона чудова, але ніколи ніхто з, з лікарів не питається, як ви відчуваєте себе, як ви живете, як ви харчуєтесь, як ви спите. Тому ми сьогодні проговоримо про одну із корисних звичок – це холодний душ. Але спочатку, як академік Амос стверджував, що бути здоровим потрібні власні зусилля, постійні і значні, і замінити їх не можна нічим. Чому? Тому що все, як ми будемо старіти, як ми будемо в майбутньому жити, це все залежить, що ми робимо зараз і як ми вкладаємо в себе, які інвестиції ми вкладаємо зараз в себе. Тому на це потрібно звертати увагу, адже стан здоров'я людини залежить на двадцять відсотків від спадковості, на десять відсотків від рівня розвитку медицини, на двадцять відсотків від довкілля і п'ятдесят відсотків способу життя. Так, на самому, я б даже сказала, що більше, ніж на п'ятдесят відсотків, тому що що таке спосіб життя? Це е, те, як ми живемо, як ми харчуємось, як ми спимо сьогодні і зараз. Тому як ми відносимо до себе, як ми любимо себе, це в першу чергу буде залежати, як ми будемо потім себе відчувати. Адже стан здоров'я людини дуже важливий, адже ваше здоров'я знаходиться у ваших руках. Люди давно переконалися, що на здоров'я впливає безліч чинників, і найголовніший з них – це спосіб життя. Отже, пішли далі. Вісім правил здорового життя. В першу чергу це харчування. Про це, що ми завжди говоримо. Те, що харчування починається з голови. Те, що ми собі, те, про те, що ми думаємо, те, що ми гадаємо, ми получаємо зараз. Як ми харчуємось, що ми ставимо собі до рота, все це нам закарбується в майбутньому. Активність. Так, класно, спорт, е, харчування – це все класно, але активність. Не, я ніколи не повірю, що у вас немає часу на якусь активність. Я не кажу, що ви маєте годинами пропадати у спортзалі. Ні, даже година часу в Година, даже година часу у просто прогулятися на обід парком, містом, дорогою, нічого вам не завадить, але воно дуже корисно вам дасть користь якусь для організму. Без шкідливих звичок. Ну, без цього ніяк не говорити. Всі шкідливі звички нам заважають нашому організму жити, а потім і старіти, і проживати. Правильний розпорядок дня. Ми маємо розуміти, коли ми маємо лягати спати, ми маємо розуміти, коли ми маємо вставати. Тобто це все має бути правильно поставлено і, за, як то кажуть, ми маємо правильно жити. Не може в нас бути хаос у житті. Який, якщо ми маємо хаос у житті, відповідно, хаос і у нашому здоров'ї. Позитивний настрій – це теж ментальне здоров'я дуже важливу роль грає. Всі наші стреси, всі наші е, проблеми, це все виникає через те, я, що у нас, яке у нас психічне здоров'я. Над ним теж потрібно працювати. Дбайливе ставлення про себе. Так, дбайливе ставлення про себе теж дуже важливо. Я не говорю, що якщо ви, ви маєте любити і дочку, і сина, сім'ю, чоловіка, дружину, але в першу чергу ви маєте любити себе. Це не про егоїзм. Не дар, не, ну, просто недаремно говорять, що в літаку ви спочатку одягаєте маску собі, а потім одягаєте своєму сусіду. Оточення. Оточення, я завжди говорю і за це топлю, що оточення нас формує. Хочете схуднути – ідіть до людей, які худнуть. Хочете покращити своє спортивне життя – ідіть до людей, які займаються спортом. Хочете вирости в чомусь, якимось в, спорт, в, я не знаю, професійних здібностях, ідіть туди, де люди цим займаються. Тобто оточення – це наше все. Ну і загартовування. Загартовування – це, відповідно, наша, наша тема сьогоднішнього вебінару, про що ми і поговоримо. Холодний чи контрастний душ? Яка в ньому різниця? Контрастний душ – це ви чередуєте холодну і гарячу воду, холодний душ – це тільки холодна вода. Результати досліджень пояснюють, що корисний і той душ, і той душ. Вчені підтвердили, що ті, які займаються холодним, е, як то кажуть, обливаються холодним душем, використовують на двадцять дев'ять відсотків лікарняних днів менше, ніж ті, хто бояться голоду. Ця процедура дійсно загартовує тіло і дух. Чому ж холодний душ сприяє? В першу чергу це насиченню клітин шкіри водою і киснем, завдяки чому зовнішній вигляд і покрив тіла поліпшується. Так, це насам, ну, насправді так. От я на, на собі говорю, от, наприклад, коли я вранці приймаю холодний душ, перед тим я труся щіткою, і щітка має масажери, тіл, шкіра стає прям багряно-червоною, і тоді я залажу в душ.
І шкіра робиться такою гладкою, такою, прям атласною. Допомагає боротися з целюлітом, варикозом, розслабляє м'язи, стимулює оновлення шкіри. Дуже корисний для волосся, оскільки він зміцнює їх, робить більш блискучим, запобігає появі лупи, ну і розвиток алопеції. Це більш для чоловіків. Також прохолодна вода знижує вироблення шкірного сала, тобто волосся менше жирніє. Звичайно, я ще не облива-, обливаюся тільки тілом, але волосся це прям уже вищий пілотаж. Але, як то кажуть, дуже класно робити ці всі процедури, воно дуже добре для нашого покриву, покрову тіла, для нашого ментального здоров'я і, відповідно, для самого здоров'я тіла. Користь холодного душу для чоловіків і жінок має різну для себе, як то кажуть, прерогативу. Для чоловіків він чим краще? Він збільшує змі-, заряд енергії, підвищується частота серцевих скорочень, активізується кровообіг, збільшується вироблення тестостерону, поліпшується якість насінної рідини. Для жінок теж дуже класний цей душ. Чому? Тому що е, ці жінки, які хочуть схуднути, які працюють над собою, які е, дивляться за собою, вона, ця процедура досить дуже е, є приєм-, ну, не то що приємною, корисною, вона бореться з жировими вузликами під шкірою, тобто целюлітом. Е, Для крижаної води на шкіру неоціненна, вона забезпечує омолоджуючий ефект, тонізує покрови, розгладжує зморшки, роблячи менш помітними розтяжки. Також для жіночого здоров'я важливо приймати контрастні душі. Далі, як же ж приймати правильно холодний душ? Ну, багато є інструкцій, як його приймати, кожен має визначити для себе. Написано, наприклад, що холодний душ треба приймати годину, дві, е, хвилину, дві, там, і виходить вам десять секунд, приймайте десять секунд, виходить вам двадцять секунд, приймайте двадцять секунд. Тобто ви не маєте, е, як вам комфортно, як вам добре. Тобто ви не маєте приймати, там написано хвилина, дві, п'ять, і ви маєте приймати, замерзати, ви не будете це робити кожного дня. Тобто кожен тривалість процедур має залежати від вас. Також я дуже люблю після процедури брати тепле полотенце, прям тепле полотенце, но не пушисте, не м'яке, а таке, щоб було жорстке. І тоді обтиратися. Дуже комфортно, бо тому що холодний душ <clears throat> це для нас як кружка кави зранку. Дуже класна процедура, дуже омолоджуюча і дуже приємна. Далі, як же ж приймати правильно контрастний душ? Теж є різні моменти, як ви, що ви приймаєте той контрастний душ, але ви теж маєте визначати, як вам комфортно. Є три варіанти, тобто ви приймаєте холодний, гарячий, холодний, гарячий, або, наприклад, ви приймаєте довше гарячий, а трошки холодний, або навпаки, якщо ви хочете дойти до а, повністю холодного е, душу.
<clears throat> Далі. Коли і для чого приймати холодний душ? Холодний душ я не раджу приймати його ввечері, тому що, як я й говорила, він має підбадьорюючі процедури, тобто він підбадьорює. Його лучше, краще приймати вранці. Контрастний душ ви можете приймати і ввечері, тобто це йде як більше розслаблення і не розслаблення, тобто краще приймати, як вам, за, як вам приємно. Може, хочете холодний душ і ввечері, хтось і каву п'є ввечері, тобто проблем нема. Для чого приймати? Ну, звичайно, для здоров'я і для схуднення. Чому для здоров'я? Тому що ви загартовуєте організм, тобто ви менше хворієте, тобто організм привикає до холоду. Наприклад, я п'ять років харчуюся правильно, я це, і я не хворію. Тобто, якщо я і хворію, якщо я занемагаю, день-два організм переборює всі проблеми, і я встаю на ноги, і все нормально. Тобто, в мене питань немає. Для схуднення – так. Так як <clears throat> від води гарячої починається скорий кровообіг, підвищується артеріальний тиск, відповідно, ви тратите, метаболізм прискорюється, ви тратите більше калорій, і, відповідно, вранці вже вам класно, тобто ви можете після того спокійно йти приймати свій сніданок, займатися своїми справами. Далі. Які ж є протипоказання холодного душу? В першу чергу, це вагітність. Хоча я бачила багатьох вагітних, які теж приймають холодний душ і тоді. Наявність простудних захворювань, тобто захворіли, ви не лізете в холодну воду, загострення хронічних хвороб, тобто, як я й казала, якщо підшвидшується кровообіг, у вас хворе серце, то, відповідно, вам бажано не корис-, не здійснювати такі процедури, і наявність патології, патології нервової системи. Далі, навіть кілька секунд під холодною водою можуть мати позитивний ефект. Холодний душ – це не тільки перевірка на міцність, але й низка переваг для вашого здоров'я. Важливо пам'ятати, що починати слід поступово, даючи організму можливість адаптуватися до нових умов. Ви маєте завжди прислуховуватися до свого організму. Скільки хвилин, яка вода, що, як робити, ви маєте завжди знати самі. Тобто ви є, як то кажуть, ви ж господар свого організму. Ви завжди починайте свій ранок правильно і закінчуйте свій день теж. Адже холодний душ, він поліпшує кровообіг, підвищує імунітет, знижує рівень стресу, прискорює відновлення, поліпшує шкіру та волосся, підвищує енергію та бадьорість, стимулює схуднення, поліпшує сон, зміцнює волю і знижує депресію. Дійсно, він знижує рівень стресу, тому що коли Він як медитація, тобто, коли ви залазите під душ, ви, крім того, що на вас ллється потік холодної води, більше ні про що не можете думати. Також поліпшується сон, якщо ви приймаєте на ніч, ну це якщо контрастний душ, зміцнюється воля, звичайно, зміцнюється, тому що ви виходите з душу, це так як після тренування, я це зробила. Знижується депресія, стимуляція схуднення, ну це все працює в системі. Тобто, якщо ви будете їсти і приймати холодний душ, воно нічого не змінить. Тобто все працює в системі. Перше, це має йти харчування, спорт, відповідно, масажі, ну це вже таке вторинне, і, відповідно, <clears throat> холодні душі, різні звички і тому подібне. Отже, я вкотре повторюю, що здоровий спосіб життя, правильне харчування, правильно вести свій ритм життя, це все залежить, це все потрібно. Якщо ви цим будете займатися сьогодні, це відкликнеться вам в старості, вам буде легше, спокійно переходити всі свої оці етапи в житті, проходити свою старість, проходити, здоров'я буде міцнішим, ви будете менше часу використовувати, в, в, використовувати в лікарнях і менше грошей і таблеток будете використовувати для того, щоб лікуватися. Тобто думайте уже зараз, як ви маєте зустрічати свою старість, що ви маєте робити далі. І харчуйтеся, обливайтеся, займайтеся спортом і приєднуйтесь до нас.